Так, ще раз вітаю. На порядку денному проміжки зростання і спадання. Ми зараз вивчаємо тему похідна і застосування, зокрема, похідної. Було вже, що ми за допомогою похідної могли знайти? Швидкість могли знайти, рівняння дотичної, кутовий коефіцієнт дотичної. А тепер, виявляється, ми можемо дослідити, де функція зростає або спадає. Раніше по малюнку ми могли записати проміжки зростання і спадання яким чином? Дивіться, коли ми по графіку функції зліва направо піднімаємося, так оцей перший проміжок був проміжок зростання. Далі ми, коли йдемо ось по цьому графіку, крокуємо зліва направо, тут ми вниз йдемо. Це означає, на цьому проміжку спадаємо до цієї точки і потім знову зростаємо. Тоді ми могли б записати, що, наприклад, проміжок зростання від мінус нескінченності до нуля спадає від нуля, ну тут хай буде 2,5, і потім від 2,5 до плюс нескінченності зростає. Так ми працювали по графіку. А як же, не будуючи цей графік, я можу знайти оці проміжки зростання і спадання? Витираю. Так ось слухайте, що виявляється. На проміжку, де функція зростає, то похідна її, похідна, ось нагадую цей штрих, набуває додатніх значень. Там, де функція спадає, похідна набуває від'ємних значень. Робимо висновок, що за зростання і спадання відповідає саме похідна. Дивіться, функція зростала до цієї точки, потім спадала. Тут похідна додатня, а після цієї точки похідна від'ємна. Від'ємні і додатні точки, від'ємні і додатні значення поділяє точка 0. Щоб ми перейшли від додатнього до від'ємного, через цей кордон перейшли, в будь-якому випадку буде нульове значення. Так ось ця точка, в якій похідна дорівнює нулю, це саме буде ось ця точка на малюнку. В ній ніби функція завмирає. Дивіться, до цієї точки функція зростала, після неї функція спадає. А в цій точці похідна дорівнює нулю, це ніби ось в цей момент функція стала, завмерла. Така точка буде ось тут, і точна точка буде ось тут, в ній теж буде похідна дорівнювати нулю. Надалі ми будемо говорити, що ці точки ми будемо називати критичними точками. В них похідна дорівнює нулю, але критичні точки, в них ще й похідна може не існувати, теж називаються критичні точки.
Якщо ми зробили висновок, що за допомогою значення похідної ми можемо знайти, де функція зростає і спадає, доцільно, коли вас просять записати проміжки зростання і спадання, іти по такому алгоритму. Я вам коротко запишу. Перше. Першим кроком завжди просять знайти область визначення. Раджу так, область визначення шукайте там, тільки там, де потрібно, там, де буде знаменник, де корінь квадратний. Якщо це функція многочлен, і х стоїть тільки в степені натуральному, х в першому, в другому, в третьому, немає, щоб х був в знаменнику, я повторюсь, немає коренів квадратних, цей крок можете пропускати. Але першим кроком область визначення, другим кроком завжди шукають оцю похідну. Другий крок – знайти похідну. Я коротко записую, можна отут навпроти писати, що потрібно знайти похідну. Похідну. Третім кроком оцю похідну потрібно прирівняти до нуля і знайти оці критичні точки. Похідну до нуля. Можете записувати також похідну до нуля, прирівняти. Четвертий крок. Ми ось ці точки, які знаходимо, будемо позначати на числовій прямій, в залежності того, скільки ви їх знайдете. Ось. І тут будемо визначати знак похідної. Знак похідної. На кожному проміжку. І п'ятий крок – записати висновок. Там, де отримали знак плюс, маємо проміжок зростання. Там, де отримали мінус, маємо проміжок спадання. Оці 5 кроків я зараз виконаю на прикладі. Що я роблю? Я зараз трошки зменшую і підтягую в куточок. Я це не прибираю. Ось перед вами ці 5 кроків, які я буду зараз виконувати в завданні, в якому буде звучати знайти проміжки зростання і спадання. Можуть просити тільки зростання, тільки спадання. А від цього алгоритм не змінюється. Чуєте, ще спадання написала одне «е», от гава. Спадання. Так, повертаюсь до прикладу. Нехай у мене є функція f від x. І вона виглядає таким чином: х квадрат плюс 4х мінус 7.
І потрібно записати і проміжки зростання, і проміжки спадання. Буду йти ось за цим, не знаю, по пунктам, за цією схемою, за цим алгоритмом. Ось у мене ці кроки, і я ніби по сходинках піднімаюсь. Перша сходинка – область визначення. Дивлюсь, кореня нема, знаменника нема. Отже, мені тут всі ікси підходять, тобто область визначення я просто усно зафіксувала, що це всі числа мені тут підходять. Переходжу до другого кроку. Оце вже цікавіше, похідна. Так, якщо забули, нагадую, похідна від х квадрата 2х. А кожен сам собі аналізує, знає він, як це робиться чи ні. Плюс похідна від 4х просто 4. Все, другий крок виконано, знайдена похідна. Третій крок. Виписую ось цю похідну, виписую і прирівнюю її до нуля. Я прямо тут зроблю це. 2х плюс 4 дорівнює 0. Роблю висновок, що я отримала рівняння. Якщо було б квадратне рівняння, або дискримінант, або іншим способом, там вієта, повне, неповне, то вже інше питання. У мене лінійне рівняння. Ікси залишаю зліва. Без іксів, от цю четвірку переношу вправо з мінусом. І тоді х буде дорівнювати мінус 4 ділю на 2, мінус 2. Ось це буде ота критична точка, або цей випадок, або цей, що вона поділила оці проміжки. Малюю оцей малюночок, який у мене в четвертому кроці. У мене тільки одна точка вийшла. Я її позначаю, цю одну точку, і проводжу такі хмаринки, які показую, що у мене утворились два проміжка до мінус 2 і після мінус 2. І ось тут увага! Я маю на кожному проміжку дізнатися знак, поставити або плюс, або мінус. За знак, увага, відповідає похідна. Я буду підставляти в похідну. Беру будь-яке число. Ну, давайте я почну з правого проміжка. Я беру з цього проміжка будь-яке число, але те, яке правіше за мінус 2. Ну, мені не подобається від'ємні, я візьму додатні. Візьму, наприклад, тут одиничку з цього проміжка. Х дорівнює одиничка, бо одиничка точно тут лежить. Хочете десятку, хочете хоч 100, що хочете беріть. Комусь і 0 подобається, 0 тут. І ось цю одиничку я підставляю в похідну. Давайте я вам тут поставлю зірочку. Ось. В похідну підставляю замість х. Рахую. 2 помножити на 1 – 2. 2 плюс 4 – 6. Ага, 6. Це додатнє число, тому я тут ставлю плюс. На цьому проміжку отримала плюс.
Переходжу до лівого проміжка. Беру будь-яке число з цього проміжка, лівіше за мінус 2. Ну, тут не буду далеко відходити, візьму мінус 3. Так, підставляю замість х. 2 множу на мінус 3. Це буде мінус 6. Мінус 6 додаю 4. Мінус 6 плюс 4 – це мінус 2. Ага, від'ємне число отримала. То ставлю тут мінус. І оцей малюночок мені уже підказує, яку я відповідь записую. Дивіться, ось уже вказівочка плюс, зростання мінус спадання. Починаю з цього проміжка, можете з правого, з лівого. Я почну з спадання. Можна писати слово спадання, можна стрілочку вгору. Давайте я перший раз напишу спадає повністю. І так, функція спадає або проміжок спадання х належить від, ось цей описую лівий проміжок, від мінус нескінченності до мінус 2. І мінус 2 включаємо. Бо в цій точці, ось ми дійшли, ми доходимо до цієї точки порівняно з попередніми до неї, то ми цей процес зростання відбувається і завмираємо в цій точці. Тільки тут спадання, перепрошую, ми спадаємо. Немає функція. А тепер проміжок зростання. Зростання. Х належить. І беремо проміжок зі знаком плюс, також мінус 2 сюди включаємо. Плюсик починається від мінус 2 і йде до плюс нескінченності. Пам'ятаємо, нескінченність у нас кругла дужка. Ну, ми не знаємо, десь вона далеко. Ось так записуються проміжки зростання і спадання.